Ті, хто проявляє силу волі не лише у бою, а й на спортивній арені. В Івано-Франківську відбулися перші в Україні баскетбольні змагання ветеранів. Турнір незламності покликаний об'єднати та подарувати приємні миттєвості змістовного дозвілля тим, хто захищав Україну від російської агресії.
Ми націлювалися не просто проведення спортивного заходу для ветеранів, а також для того, щоб е, оцей сімейний затишок перенести також сюди, і щоб е, ветерани відчули оцю сімейну підтримку дружини і дитини.
Такі е, турніри, такі змагання – це насамперед е, не скільки про змагання і про спорт, як про можливість е, відновлення, про можливість перемоги над собою, про можливість братерства між ветеранами і підтримки одне одного.
Учасники баскетбольного турніру – вісім ветеранських команд. Окрім збірної Івано-Франківська, на паркет вийшли гравці зі Львова, Києва, Дніпра, Вінниці, Житомира, Фастова та Одеси. Серед глядачів – дружини та діти баскетболістів. Дехто з гравців вперше змагається, а декому цей вид спорту вже добре знайомий. Проте, незважаючи на різний ігровий досвід, ветеранські команди рішуче налаштовані на перемогу.
Бачу, що вже всім цікаво. Я вже зустрів двох людей, яких я знав раніше по, по спорту, по баскетболу. Е, сьогодні я надіюсь з ними зустрітися вже в ігрі як з суперниками. Але на площадці ми суперники, але в житті ми в будь-якому випадку друзі. Тому сподіваюся на позитив.
Розумієте, для мене вже велике свято, що я знаходжусь поруч зі своєю родиною. Є таке, така нагода побути разом, провести час. А у частині в нашій сказали так: або перемога, або в С З Ч йдіть. <laughs> Отак. Так що, ну, я шуткую, якщо що. Будемо намагатись. Я дивлюсь на хлопців, які грають, мабуть, постійно. Будемо намагатись перемагати.
Ветеранський турнір має один ігровий день. Після фінального свистка його переможці разом із сім'ями відправляться на відпочинковий ретрит у Карпати. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.